Всім привіт на каналі Алхімічна Лабораторія, і в нас випуск відповіді на запитання. Запитання досить складно висловити, але воно виглядає так. Чи є різні категорії людей, чи можна сказати, що одна категорія вища або нижча за іншу? І як можна градувати людей? Як можна сказати, ця людина вища, ця людина нижча, чим вони відрізняються, і так далі, і так далі, і так далі. Аби відповісти на запитання, треба спочатку дати трошки теорії для тих, хто не знайомий. В нас є дуже багато езотеричних шкіл, і у різних школах розказують, що люди відрізняються і пропонують свою систему, по якій люди розділяються. Наприклад, якщо ми беремо Кастанеду, то там люди відрізняються на дві великі категорії – тональ та нагваль. Якщо ми беремо більш сучасну адаптацію Кастанеди, вони знову ж таки використовують поняття точка зборки з Кастанеди, але вони кажуть, що в різних людей точка зборки знаходиться в різних чакрах, і чим вище вона є, тим, тим більш високі вібрації має людина, тим більше ця людина розвинена. Інші кажуть, що коли людина народжується, у ній є якийсь особливий колір її аури, і знову ж таки, чим вищий колір, тобто червоний найнижчий і фіолетовий найвищий, тим більш розвинена душа була втілена в цьому тілі, тим більш розвинена людина буде жити. Ми нещодавно читали герметичний корпус, і там кажуть, що коли дух втілювався у землі, він був розділений на сім частин. Посилання на це відео з'явиться ось тут. Також герметичний корпус каже, що розум був дарований людині творцем. І є різні рівні розуму, від розуму тваринного до розуму божественного. На мою думку, якщо людина знаходиться своїм розумом на частотах червоних, на частотах муладхари, на частотах корінної чакри і так далі, і так далі, це не означає, що ця людина найнижчого рівня, це означає, що вона була втілена на нашу планету для того, щоб вирішувати конкретні задачі, які пов'язані із цією чакрою, із цією сферою життя. Є різні сфери, кожна сфера має свою зону відповідальності, і людина не може бути експертом в усьому. Причому ми можемо взяти декілька людей, з однаковим кольором, в яких точка зборки, можна сказати, знаходиться на однакових частотах, але одна людина буде більш успішною, а інша людина буде менш успішною. Від чого це залежить? Адже, як нам здається, рівень частоти один і той самий. Але є навички, є якісь дефекти у розумі, є виховання, є рівень знань і так далі, і так далі. Все це впливає на те, чи буде людина досягати поставлених цілей, та чи буде вона вчитися на своїх помилках. І саме це я б використовував як те, що допоможе нам визначити рівень та розвиненість людини. Якщо людина не має розуму, то вона менш розвинена порівняно з тим, хто розум має. Це єдине, що я можу запровадити. А чи то Муладхара, Свадхістана, Маніпура, чи то Сахасрара, я не думаю, що це треба використовувати у якихось градаціях. І зараз у New Age системах є дуже багато різних нових шкіл, які кажуть, зараз ви знаходитесь на цьому рівні, зробіть такі, такі, такі практики, ви підніметесь вище. Єдине, що вони роблять, вони тішать ваше его. Адже за кілька місяців ви отримаєте інформацію, що ви вже розвинені повністю і можете порівнювати себе з усіма іншими, хто рівнем нижче за вас, хоча насправді нічого у вас не змінилося. Може так здатися, що є якась еволюція від низу до гори, і чим вище, тим більш розвиненою людина є, але я б не використовував такі системи взагалі. Я використовую систему, ви можете її побачити на екрані, де є сім планет, і ці сім планет, вони всі існують одночасно на одному і тому самому рівні. Тому у якій би сфері, якій би планеті, якій би чакрі не був ваш розум в цей момент, вони всі рівні, і не можна сказати, що одна з них вища або нижча за іншу. Вони рівні і вони різні. Тому порівнювати їх нема ніякого сенсу. Така моя думка, така моя відповідь. Якщо вам є щось сказати, пишіть, давайте обговорювати.